Ми вже прийшли в номер, і зараз я вам покажу, що ми купили. Це е, сувеніри, такого тут, ну, немає. Це більше. Ми купили, в принципі, не так уж і багато. Ось така коробочка. Так, зараз відкриємо. Так, ось тут така чаєчка. Ось такий шарик. Просто тут такі чайки класні. Чайки це, ну, знаєте, можна сказати, символ моря. Ось такі дві. Така, до речі, пупирочка маленька. Ну, і це ще не все. І от такі два браслетики. У мене, до речі, по чотири лева. Е, Це мій. Ось цей біленький такий. А це ми взяли моїй двоюрідній сестрі. Ось, до речі, нитки тут різні. Якщо хто не бачить. Просто коли сюди їхала, я хотіла такий браслетик, і ми його тут знайшли. І ось тому і купили, як сувенірчик. Вже вечір, і я вже буду зараз лягати спати. Всім па-па!